Підходи до будівлі виявилися заблоковані посиленими загонами бійців спецпризначення вже опівдні. Оскільки пройти до ради мітингувальникам не вдалося, активісти почали сутички на вулицях Інститутській і Шовковичній з правоохоронцями, а також Маріїнському парку. Мітингувальники почали кидати правоохоронців камінням, у відповідь міліціонери кидали світошумові гранати. Також проти мітингувальників був використаний сльозогінний газ. У протистоянні на перехресті вулиць Шовковичної та Інститутської дві жінки були травмовані гумовими пулями. Одна в область серця, інша в обличчя. У результаті зіткнень з мітингувальниками в Києві госпіталізовано декілька десятків бійців внутрішніх військ, повідомляє прес-служба М В С України.
Ми маємо інформацію вже зараз про п'ятдесят чотири госпіталізованих правоохоронця, це і міліціонери, військовослужбовці внутрішніх військ, М В С України, які зараз вже у госпіталі, а частині ще надається допомога там на місці, будуть госпіталізовані згодом. Злочинці буквально трощать все навколо, це і офіси, і станції метро, знищено декілька одиниць техніки.
У трьох медичних пунктах євромайданівців зараз перебуває близько півсотні поранених. У них в основному поранення від травматичних куль і світлошумових гранат, які застосовували правоохоронці. Тим часом правий сектор закликає громадян мобілізуватися та заявляє про високу ймовірність розгону активістів за допомогою бронетехніки та вогнепальної зброї. Триває напруження у стінах самого парламенту. Опозиція наполягає на включення в порядок денний питання про повернення до Конституції дві тисячі чотирнадцятого року.
Давайте напишемо план дій, а паралельно будемо писати зміни і приймати нову конституцію парламентсько-президентську.
Робота метрополітену в зв'язку з масовими заворушеннями повністю зупинилась. Працівники ДАІ обмежили в'їзд автотранспорту до столиці. Беркут почав розбирати барикаду на вулиці Інститутській. Водомет гасив полум'я з покришок. А на Майдані читали молитви і закликали зайняти місця на барикадах та не піддаватись паніці. Близько шостої вечора на площі Незалежності вже перебувало двадцять тисяч осіб. Правоохоронці почали транслювати гучномовець заклик до мітингувальників не провокувати внутрішні війська та Беркут. А доки мітингувальники розбирають бруківку на Майдані та складають невеликими купками на випадок атаки Беркуту. дев'ятнадцятого лютого об одинадцятій планується зустріч президента України Віктора Януковича з лідерами опозиції.